Всім привіт, друзі, з вами Аліна, і сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery, але якщо я стрибну, я буду їсти круасан. Я сама придумала цю ідею, ну, не те, щоб ідею з їжею, я придумала сама про круасан. Ну, може, не сама, я просто, ну, вперше бачу, що стрибну їм круасан, але я бачила там стрибну їм гостру лапшу, там всякі такі відео, але, ну, тому я точно не знаю, чия це ідея. Ну, бачила як і в російських ютуберів, так і в американських, і інших, вот, азіатів, <laughs> якихось китайців, я не знаю. Вот. А, блін, я на один момент забула, що ми граємо без прыжка. Блін, я так мега тупо затупила просто. Не те, що для мене це, ну, щось смертельне, але просто я так затупила сильно, ладно. Давайте їсти круасан. Не зважайте на мій голос, я просто, ну, хворію. А знаєте, це круасан з чоколіном, але мені більше подобається із всякими. Блін, з пломбіром, так, круасан з пломбіром мені найбільше подобається, його найбільше люблю, цей смак. Ну, шоколадний круасан це взагалі не моє. <laughs> Моє це пломбір. Круасан з пломбіром це просто моє все. А от чоколіно я не дуже люблю. Які у мене перше враження? Взагалі, ну, якщо багато хто казав, що це занадто солодко, то це не так. Ну, як так сказати. Цукру тут достатньо. Ну, нормально. Це і не засолодко, і, ну, не недостатньо цукру, це нормально. От, я взагалі нині не можу говорити так багато. Мені перше не подобається смак і те, що тут дуже мало начинки, тупо булка, а начинки трошечки максимум. Ну, переходимо до наступного раунду, що сказати. Hello. Ну що? Ні! А!
Цих круасанів не те, що багато. Це один великий круасан, просто один прыжок, один укус. Я просто шокована. Ставлю на те, що дівчинка виграла. Я ж казала. А я ж казала. Я невинний знову. Четвертий раз підряд. Ой. Уже кайту. Яка ж я дура, боже, я не можу. Ах. Я чотири рази прыгнула вроде. Ні! Ти в мене не попадеш. Problem not my problem. Не зробити. Problem not my problem. Її застрелити це легше простого. Може, з цими крильями. І не дивлячись на те, що я стрибнула чотири рази, я виграла. Ну, а я тим часом з реального життя роблю кусь, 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 кусь. Чотири рази. Кусь. Вилазить. Ой, дуже великий круасан, дуже погано мені. Я знав, не винен. My problem, it's just not my problem. Я вбивця. Я сьогодні не буду шерифом. Ну мені боляче. А як мені виліз? А. Ладно. Ой. Ай, пора закінчувати цю шалость.
Можешь слезть, пожалуйста? Я її обманула. Реально думала, що ти мене просто так обманеш. Ого, я виграла? Капець, я ні разу не стрибнула, капець, я в шоці. Мені треба, типа. Ой, як я звідси зараз виберусь? Як я звідси зараз виберусь? Добре, друзі, я зразу роблю один укус. Тому що мені зараз треба перепригнути коробку. Все. Тікайте, люди. Простоквашино. Простоквашино біжить за мною! Ще один стрибок. Реально? Боже, ті чи це сметанка, я не знаю взагалі хто. Звідси, да? Ну, конечно ж. Звідси, звідки ж іще? Та все. Я виграла, але мені треба їсти круасан. Перший лайтерли. Я була убивцею, але не була шерифом. Як взагалі? Ну це як? Привіт, коханий. Пока. Ти розумієш, що мені не можна стрибати? Справді? Мені не можна стрибати. А сюди! Все. Ну, друзі, я маю з'їсти круасан, тому що я стрибнула. Дякую. Ну, може, я героєм стану. А як мені вилізти? Ладно. Problem not my problem, it's just not my problem.
Problem not my problem. It's just not my problem. Problem not my problem. It's just not my problem. Problem not my problem. It's just not my problem. Problem not my problem. It's just not my problem. О, нічого цікавого. О, я шериф? Капець. Давайте. Бувайте, але не мене. Та тікай кудись. Туда. Фух, раму і лайки. Ну, а я стала невинним. О, а як мені жити? Тут же ж, ну, завжди якісь закарлючки, якісь завжди треба стрибати скрізь. Так розумію, мені треба падати, да? Ну да. Куди ти стріляєш? Коротше, друзі, в кінці цього раунду я буду їсти круасан. Весь. Може, швидше тікай. Тихо, тихо. Обов'язково мене таргетити, мені цікаво. Та все. Чекайте, нас зараз заріжуть. Де? Я хочу забрати. Мона? Та мені байдуже. Тікайте всі, хто може. І хто не може теж.
Куда? Фух. Я знову стала вбивцею. Мощно. Туда. Зразу обох. Я що, думала, реально, що мене перепригнуть? Ну, друзі, я знов стрибнула, так що їм. Ну і на цьому, друзі, все. Уся гра. Я з'їла весь круасан. Це дуже добре. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.